Вітаю всіх маляток, зайчиків і каченяток, а також дев'ятикласників і дев'ятикласниць на дистанційному навчанні. Сьогодні ми закінчимо французьку революцію кінця XVIII століття і з'ясуємо, в чому полягало її історичне значення. Ми зупинилися на тому, що у вересні 1792 року у Франції було скасовано монархію. Як ми бачимо на схемі, у новому парламенті, який називався Національний конвент, вже немає партії фельянів, які виступали за конституційну монархію. Більшість, як і раніше, була в руках у болота, але болото не мало власної позиції, а уважно спостерігало за політичною боротьбою монтаньярів і жирондистів, яка точилася у Національному конвенті. Болото завжди підтримувало ту політичну силу, яка мала владу. Коли в парламенті керували фельяни, болото голосувало за Декларацію прав людини і конституційну монархію. Коли влада перейшла до жирондистів, болото підтримало ліквідацію монархії і викупу селянами скасованих феодальних повинностей. Дискусійним лишалося питання страти короля. Більшість жирондистів вважали, що королю необхідно лишити життя, в той час як монтаньяри були переконані, що Людовіка XVI має бути страчено за зраду батьківщини. Врешті-решт Національний конвент відправив Людовіка XVI під ніж гільйотини. Наслідки не забарилися. Європейські монархи всерйоз турбувалися ситуацією у Франції, підозрюючи, що незабаром можуть повторити долю бідного Людовіка. Війська антифранцузької коаліції починають діяти значно рішуче. У Національному конвенті тривала політична боротьба. На той час монтаньяри вигнали жирондистів з Якобінського клубу, і з тих пір поняття монтаньяри і якобінці стали синонімами, оскільки Франція перебувала у стані політичної, економічної та військової кризи. Тому немає нічого дивного в тому, що популярність уряду жирондистів танула на очах, а прихильність народу до якобінців, які пропонували швидкі рішучі дії, лише зростала.
В червні 1793 року якобінці захопили владу в Національному конвенті. Депутатів-жирондистів просто вигнали звідти, помістивши їх під домашній арешт. Ця подія вважається початком встановлення якобінської диктатури. Як відреагувало на це болото? Спокійно і слухняно. Болото завжди підтримує тих, на чиєму боці сила. Пізніше більшість жирондистів буде страчена. Революція, як бог Сатурн, пожирає своїх дітей, сказав про це П'єр Вереньо, лідер жирондистів, стаючи на ешафот. А давайте зробимо невеличкий проміжний підсумок. В 1791 році була встановлена конституційна монархія. Після того, як Національний конвент скасував її у вересні 1792 року, починається період Першої республіки. В цей час при владі перебувають жирондисти. В червні 1793 року якобінці силою вигнали жирондистів з парламенту, і ця подія стала початком нового періоду якобінської диктатури. Якобінська диктатура – період найбільш глибоких перетворень у Франції. Селянство безкоштовно отримало землю, скасовано всі феодальні повинності, запроваджено державні субсидії для жебраків, осіб з інвалідністю, сиріт, людей похилого віку. З економікою було складніше. Коли якобінці заборонили піднімати ціни на хліб, хліб одразу став дефіцитним і почався голод. У багатьох людей якобінська диктатура асоціюється з масовими репресіями і кривавими розправами. Коли в липні 1793 року жирондистка Шарлотта Корде вбила одного з лідерів якобінців Жан-Поля Марата, якобінці використали це вбивство для того, щоб змінити законодавство і розв'язати політичний терор. Спеціальний декрет про підозрілих оголошував підозрілими всіх, хто накликав на себе підозру. Зрозуміло, що такий закон відкривав широкі можливості для знищення незадоволених. Спочатку під гільйотину відправили королівську родину та аристократів, які забарилися та не встигли утікти за кордон. Потім розгорнули справжнє полювання за жирондистами і їхніми прихильниками. Врешті лідер якобінців Максиміліан Робесп'єр почав чистку всередині власної партії. Ситуація не влаштовувала більшість депутатів Національного конвенту, які не почувалися у безпеці.
Терор якобінців виснажував країну. Врешті депутати болота набралися сміливості та неочікувано проголосували за оголошення якобінців поза законом. Робесп'єра та його поплічників заарештували і стратили наступного дня. Це відбулося в липні 1794 року, за революційним календарем 9-го термідора другого року республіки. Тому повалення якобінської диктатури часто називають термідоріанським переворотом. Термідоріанський режим тривав до 1799 року, тобто до встановлення диктатури Наполеона Бонапарта. В цей період вся влада була зосереджена в руках у директорії, яка складалася з 5 осіб. Всі вони належали до болота і постійно міняли свої політичні погляди. Коли у одного із членів директорії абата Сієса запитали, що він робив під час якобінського терору, Сієс відповів: «Я залишався живий». Правління директорії відзначилося корупцією та казнокрадством. Із заслання було повернено жирондистів, і відтепер настав час якобінців стати жертвою помсти нової влади. Але економічна криза тільки загострювалася. Ціни на хліб знову зросли, значна частина французів голодувала. Директорія знайшла новий спосіб поповнити казну. Революційна війна стала загарбницькою. Молоді талановиті французькі полководці, як то Наполеон Бонапарт, який став генералом в 24 роки, захоплюють цілі країни, змушуючи їхні міста виплачувати велетенські контрибуції. З одного боку, революційна французька армія несла визволення та скасування феодальних порядків, з іншого – грабувала ці землі. Популярність директорії перебувала на нульовому рівні, тому її лідери відважилися на хитрий хід, а саме встановити військову диктатуру, на чолі якої мав стати генерал Наполеон Бонапарт, який щойно повернувся до Франції після єгипетської кампанії. Згідно задуму директорії, Наполеон мав стати слухняною пішкою в їхніх руках, але прийшовши до влади, він не збирався ні з ким нею ділитися. Про це ми поговоримо на наступних уроках, а поки підсумки та історичне значення Великої Французької революції.
В її результаті було затверджено поняття суверенітету нації, тобто не король, а саме нація, яка складається з рівних перед законом людей, має обирати владу. Свобода, рівність усіх перед законом, презумпція невинності, закон єдиний для всіх, всі мають обиратися – основа сучасної демократичної моделі. А на цьому я із вами прощаюся. Не зайвим буде зауважити, що мої відосики жодним чином не замінять вам вдумливого читання підручника та виконання домашнього завдання. Але якщо ви не робите ані того, ані іншого, то нехай краще буде так, аніж ніяк. Всіх люблю і нехай згинуть наші вороженьки.